Всім доброго ранку. 9 година у нас тут, в лісі. Будемо дивитися за грибочками сьогодні. Давно не перевіряв, трошки мали справ, переїжджали там туди-сюди. Нарешті вже на грибочках. І вже є перший результат навіть. Гуляємо так, дивимося, поки що такий лісок сьогодні по хвої будемо такі ходити трохи більш. Такий перший грибок не дуже, але головне, що перший грибок є. Зараз ми з вами тут подивимося ще нові місця, тільки заходимо сьогодні в нових лісах. Не знаю тут нічого, але виглядає дуже так гарненько, на перший погляд. Сонечко 25 градусів, зранку холодно, 10, 9 градусів така температура. Але були дощі днів 5 тому сильні, зараз сонечко останні дні гріло. Мають бути грибочки якісь. Так, сьогодні з Орестом. Орест вже таких 3 штучки знайшов, дивіться, які офігенні. Молоденькі такі, ну тоненькі, але гарні досить. Вже 4 штучки маємо, так що йдемо далі, будемо дивитися зараз. Тако йдемо по доріжці і тако, ну по стежці. І тут такі, дивіться, які. О, кущі. Хороші. Одненький. О. А ні, слухайте, є ще один маленький. Ось стоїть ще один. І тут ще один. Зараз будемо їх доставати, бо це капець, тут неможливо їх дістати просто. І це який малюсінький, навіть не буду його брати, червоний 100%, але такий маленький, що просто. Визбирують люди грибочки, йдемо так помаленьку, ну що, така сумочка для грибів любима. По пару грибів знайшли, поки так. Нема дуже, але поки починаємо день. Видно, що грибочки ростуть, але їх збирають.
Рівчики є, знаєш, це переходити через рів.
Ну ось така стежка вверх, хочемо туди іти, тільки зайшли і дивіться, які ж тут просто красунчики стоять. Забираємо бочечки. Перед тим були такі якісь трохи тоненькі, а тут грубенькі. О, от то грибочки, слухайте. Дивіться, і то ще не все. О, але то молодняк. Лізе. О, тут ще трошечки, дивіться, які гарні. Маленькі, не буду їх рухати. О, Така сімейка вийшла, просто чудесна. Богатирки. Йдемо далі. Радує цей лісок, радує. Тако ходим, ходим вже довго, нема грибочків. І тут от такі хіба що, які ще не визбирали. О! Ну, тут ще один, бачу, лізе. Ну що, тут ще в тих мухах щось наковиряв трохи. Бачу, що тут люди походили, але. Отако в мушках, в кущиках, я думаю, можна щось підзбирати трошки. Такий один навіть гарненький попався, а решта маленький. Плюс ще такий підберезовичок гарний. Зараз будемо ще тут дивитися, я вже починаю щось розуміти. Треба, здається, тут в корчиках, в цих мошках щось так і дивитися, бо інакше пусто, нема великих грибів старих, тільки-тільки починаються. О, такий красунчик. Тут я шукав ті в моху грибочки, піднявся. О, так, такий цього разу вже кращий. Наступні малесенькі мої. Дивіться, які гарнюні тільки повилізали. Так. Хопа. О. Такі грибочки трохи дивні. Малюнькі такі.
Та така капець.
Коротше, прийшов до Ореста, бо вон грибочки збирає. Там ще пару. Але, дивіться, що тут такий бонус. Просто бонуси ще, як на сьогодні, то просто трофей, блін. Ну класний гриб, такий дорослий, що просто. Та зривай тобі що?
Але в нього лава. В нього там корінь капець просто.
Братуха, то буде великий гриб, ні? Але то гриба. Та ні, ну 300 може і більше, слухай. Може і більше, ніж 300.
Виколупав. Дивись, який тверденький.
Хороший, блін, класний.
Ну. І шапка ще не розвалюється.
Клас.
Клас.
Супер. Йдемо далі. В корчиках, тако в корчиках збираємо просто в кущах.
Так, наступні два. Такі гарнюнькі. Дивіться, більшенькі трошки. О. О. Такий грибок. Пахне капець. А тут другий під гілочкою. Тако, його не замітив ніхто. О. Другий грибок. Такі два красавчики. От така ще бочечка тільки що знайшлась тут біля них. Молоденькі такі в моху, от треба так дивитися, тут мокро, північний схил зараз. І реально грибочки тільки-тільки починаються. Один великий гриб, а решта от середній розмір, це ось такий грибок. І так легенько між кущиками десь, бо люди ходять. Ось такі грибочки сьогодні. Такі грибочки сьогодні збираємо, маленькі, але хоч щось, бо інакше ніяк. Зберуть люди. О, такі бочечки. Хорошенькі, досить багато є таких. Збираємо далі. Орест уже теж підназбирав добряче. Я думаю, що штук по 25 вже маємо таких невеличких. Такий рівчик, в ровчику дуже люблять грибочки. Сюди тільки заглянув, а він тут. О! Орест теж там дві штучки знайшов. О, <clears throat> 4. Так. І тут ще щось росте. Ну, цей не будемо рухати. Цей заберу. О. Маємо 5 штучок вже. І Орест там знайшов, знову він сидить. Який лісок гарний. Ялинки, парк, мошок. Де-не-де сонечко. Так, ну що, дивіться, яка тут сімейка класна. Раз. Зразу буду забирати. Два. Трошки більший, такий гарненький гриб. Оу! Є пару штучок. Так, тут у нас ще лізе малюк.
Тут ще такий. Так, це 4. Беремо їх. Отако. Тут у нас ще один. О! Тут я вже так на колінах залізу. Дивіться, який красунчик стоїть. О! Так. О! Фух, кущі. Дивіться, тут ще лізуть молоді. Ох, тут ще один був. Отак. О! Навіть не знаю скільки, ну, штук 8, напевно. Десь так. Ото вже в хащі залізли, так от зовсім. І дивіться, два маленьких, а тут красунчики просто. Це мій бонус сьогодні найбільший. О, цей теж хорошенький, молоденький. А цей просто. О! То гриб же, це схоже на гриб. Клас. Фу, не можу вилізти з тих кущів, дивіться, тут був гриб хороший. А дивіться, тут ще один бонус. Це просто. Стільки ходили по лісі вже години 4, певно, кілометри намотали. А тут такі гриби. Опа! В кущах просто біля стежки. Біля виходу з лісу вже. Перші два нормальні гриби, дивіться, які хорошенькі. А буду тут ще лазити по тих кущах. Ну, вже з кущів виліз. І навіть тут такий грибок. О, цей навіть теж такий трохи бонусний, як на сьогодні, на цю малютку, що ми збираємо, це непоганий гриб. Ну ви подивіться, як вони лізуть. Просто їм зараз добре. Тут я ще походив трошки. Ми вже привал зробили, але вийшов ще на 10 хвилин, бачите, ще купка. Зараз ці зірвемо, ну просто лізуть. Так лізуть, що капець. Не знаю, чи вони тут виростають в цьому лісі, чи вони такі і є, люди їх збирають. Але ми збираємо, бо ми сюди не повернемося швидше за все в ближній час, тому таке. Ось така гарнезна купка грибів молоденьких. Ну, такі маринувати, напевно, одне задоволення просто.
Друзі, така картина. Бачите, дуже багато маленьких грибів. Напевно, я не збирав ще стільки малих грибів. Взагалі такої грибної сесії не мав, щоб ось такі грибочки, їх було так багато. І справді настільки мало от таких трошки хоча б більшеньких. Навіть ось цей, бачите, грибок. Ну, такий там сантиметрів, може, 6-7. От, тільки от декілька тут таких і один от такий трофейчик, можна сказати, попався як для сьогоднішнього дня. Але кількість вражає. Не знаю скільки. Це буквально от на останні 2 години ми попали на таку от сім'ю, де на схил, де вони були, де було вологіше, трошки нижче, по мохах, бо пішли наверх і нічого не було. От, тому втратили дуже багато часу, поки ходили вгору, вниз, а зараз от в кінці ми, от, бачите, оце все буквально за 2 години максимум ми, напевно, збирали. Цікаво, що буде далі, можливо, якщо вийде за декілька днів перевірити, чи ці гриби підростуть. Два бідненьких підберезовичка, а біленькі файні. Так, в принципі, можете в коментарях трошки підказувати, що з ними робити, що краще з такими грибочками робити, маленькими, такими гарними, чистенькі. До речі, гриб чистий абсолютно весь. Може маринувати краще або там ще щось. Хто які знає рецепти, дуже цікаво послухати на білі грибочки. Так що чекаю вас в коментарях. Кому сподобалось відео, збір грибочків, такий похід, можете вподобайку поставити. А ми скоро вийдемо на зв'язок знову, так що побачимося.